Скинешь контакт.
Вітаю, друзі! Новий законопроект, який обмежує не просто свободу слова, а свободу думки для українців. Про це та інше за одну хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поставте вподобайку для того, щоб знати більше, знати правду, разом з нами боротись з корупціонерами, мародерами та іншою нечистю. Отже, чотирнадцятого січня Верховна Рада України ухвалила закон, згідно якого власники засобів масової інформації, головні редактори засобів масової інформації зобов'язані видаляти негативні коментарі про чиновників, про народних депутатів, міністрів, керівників місцевого самоврядування, чиновників нижчої ланки, вищої ланки і так далі, і так далі. По факту це цензура. Таким чином вони кажуть, ми послабили дію закону про медіа. А насправді вони не дію закону про медіа послабили, а вони чітко регламентують і хочуть затягнути під цей е, законопроект про медіа в майбутньому телеграм-канали, ютуб-канали і так далі, і так далі. Встановлюють цензуру і встановлюють повністю тотальну, тотальну контроль над думками людей. Авторитаризм. Будують авторитарну державу. Українці воюють за свої права, свободи, за те, щоб бути вільною країною, вільними людьми у вільній країні, а їм тоталітарний закон. І гайки отак закручують. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми разом з вами, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.